Рейтинг найбагатших країн світу традиційно складає Міжнародний валютний фонд. Для цього рахують показники валового внутрішнього продукту В В П на душу населення. Яку країну визнали найбагатшою у дві тисячі двадцять третьому році? Де за народження дитини платять по шістдесят тисяч доларів? Та яка країна завдячує своїм багатством азартним іграм? Далі топ десять найбагатших країн світу. Там золото, діаманти та мільярдери на кожному кроці. Не пропустіть. На десятому місці в топі найбагатших країн світу знаходиться Бруней. Це султанат, тобто посади релігійного лідера, міністра оборони та глави держави обіймає одна людина, а інші ключові місця – його родичі. Вся економіка країни побудована на видобутку та продажу нафти та газу. Прибутком уряд щедро ділиться із населенням, місцеві жителі звільнені від сплати податків, тут безкоштовна медицина та освіта, у тому числі і за кордоном. Вона фінансується державою. А ось у день народження султана кожен громадянин отримує подарунок. Найчастіше це приємний бонус до зарплати. На дев'ятій сходинці Сполучені Штати Америки. Це найбільша економіка світу. США очолюють рейтинг країни з найбільшою кількістю мільярдерів. Найбільші уми планети Ілон Маск, Джеф Безос, Уоррен Баффет та Білл Гейтс тут постійно живуть та працюють і примножують статки. А ще мільйони іноземців щороку подаються на грін кард, тобто дозвіл законно проживати у США, аби втілити у життя так звану американську мрію та розбагатіти. Адже у цій країні можливо усе. Восьме місце займає Норвегія. Відтоді, як в Україні виявили родовище газу та нафти, добробут норвежців почав стабільно зростати. Кошти йдуть на соціальну підтримку населення та зарплати. Тому у королівстві практично немає бідних, натомість є рівні можливості для всіх громадян. На сьомому місці загалом очікувано знаходяться Об'єднані Арабські Емірати. Спочатку гроші у країну приносила нафта. Та створивши серед пустелі оазу розкоші та багатства, у країну почали масово приїжджати туристи. Тепер найприбутковішою є саме туристична галузь. Гроші еміратці витрачають помпезно, побудували найвищий хмарочос світу Бурдж-Халіфа та неймовірний архіпелаг штучних островів Пальма. Нині кожен десятий громадянин країни – мільйонер. А кожна дитина, що народжується в Об'єднаних Арабських Еміратах, отримує шістдесят тисяч доларів на рахунок і землю в подарунок.
Шосте місце за Швейцарією. Досягти такого багатства країна змогла завдяки своїй банківській системі, яка приваблює іноземних інвесторів за кордону. У цій країні поняття банківської таємниці розвинене набагато краще, ніж у інших державах. Довіряючи свої заощадження швейцарським банкам, вкладники можуть не побоюватися за власний капітал. До списку найбагатших країн світу конфедерація також потрапила завдяки туризму. Гірськолижні курорти приваблюють щорічно мільйони туристів, дохід від яких формує сімдесят відсотків державного бюджету Швейцарії. На п'ятому місці знаходиться Макао, спеціальний адміністративний район ка ен ер. Його називають азіатським Лас-Вегасом. Саме азартні ігри зробили жителів Макао багатшими за швейцарців. Це єдине місце у Китаї, де дозволено казино, тому сюди пограти приїжджають мільйони китайців. Розвиток грального бізнесу приніс чимало користі місцевим жителям, було створено багато робочих місць, знизився рівень безробіття. Також місцева влада намагається збільшити добробут місцевих жителів за допомогою щорічних дотацій. Їх виділяють із доходів від грального бізнесу. Це приблизно тисяча двісті доларів. На четвертій сходинці Катар. Це найбагатша арабська країна світу. Джерело добробуту Катару – нафта та газ. Ще п'ятдесят років тому територія країни була суцільною пустелею із бедуїнами у шатрах. Тепер катарці їздять на Феррарі, а Доха, столиця країни, приголомшує хмарочосами та золотим оздобленням. Катарці – одні з найбагатших націй світу. Держава забезпечує корінне населення високими зарплатами та вигідними позиками. А ось здобути громадянство Катару неможливо. Для цього тут потрібно лише народитися. Третє місце займає Ірландія. Небувалим зростанням ве ве пе вона завдячує проведеній у дві тисячі п'ятнадцятому році податковій реформі. Спрощення системи оподаткування призвело до того, що Україні почали відкривати свої штаб-квартири транснаціональні корпорації, до прикладу Google та Microsoft. За кілька років Ірландія із аграрної країни перетворилася на Кремнієву долину Європи. Своїх співробітників стимулюють їхати до Дубліна не тільки високими зарплатами, а й створенням казкових умов життя. Їх безкоштовно годують смачними сніданками у офісах, влаштовують майстер-класи та забезпечують навіть сервісами манікюру, масажу та хімчистки.
На другому місці Сінгапур. Коли в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Сінгапур став незалежним від Малайзії, важко було уявити, що ця країна стане однією із найбагатших. На той момент у Сінгапуру не вистачало навіть звичайної питної води. Проте грамотна фінансова політика та залучення іноземних інвестицій допомогли вивести країну у топ. Тепер цю державу місто називають світовим фінансовим центром, а рівень життя тут вважається найвищим у Азії. І нарешті щасливчик – найбагатша країна дві тисячі двадцять третього року – Люксембург. Завдяки привабливій податковій політиці та законодавству королівство стало одним із світових банківських центрів. Мінімальна зарплата тут дві тисячі євро – це найбільша серед країн Європейського Союзу. Держава спрямовує безліч ініціатив допомоги громадянам. Зокрема, з лютого дві тисячі двадцятого року Люксембург став першою країною світу, в якій скасували плату за проїзд у всьому громадському транспорті, як для мешканців, так і для туристів.